Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую за кожен подих, за кожну мить, за те, що Ти був поруч навіть тоді, коли я не помічав Твоєї присутності. Сьогодні я довіряю Тобі свої радості і свої труднощі. Прийми мою подяку за те добро, яке я бачив і яке пережив. І прости мене за всі помилки, за всі гріхи, які вчинив свідомо чи несвідомо. Очисти моє серце від усього злого, від образ і сумнівів, і наповни його миром, щоб я міг заснути зі спокоєм і надією. Господи Ісусе, стань біля мого ложа цієї ночі, огорни мене своєю любов'ю і захисти від усякого зла. Пошли ангела-охоронця, щоб він стояв на варті, а моя душа знайшла відпочинок у Тобі. Благослови мою сім'ю, моїх близьких і тих, кого я сьогодні зустрічав. Даруй їм здоров'я, мир у серці і спокійний сон. Захисти тих, хто страждає, хто хворий, хто самотній і потребує Твоєї підтримки. Я довіряю Тобі цю ніч і своє життя. Хай воля Твоя здійсниться у мені і через мене. Господи, хай у темряві сяє світло Твоєї благодаті. Амінь.